І привіт всім неймовірним творчим людям! Починаємо малювати з того, що заливаємо фон основним кольором. Беремо е, білий колір та soft brush. Тут розмиваємо по гаусу, додаємо ще один шар. Беремо основний колір для малювання хмар. Це такий майже білий, але трохи віддає сірим. Прозорістю пензля та самим пензлем ви можете гратися як хочете. Можете обирати будь-який пензлик, який вам подобається. Малюємо три великі хмари. Трохи розмиваємо, розтираємо. Для цього використовуємо той самий пензлик, яким ми малювали до того. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. Беремо більш темний колір і додаємо темні акценти на хмари. Це дозволить нам зробити їх більш об'ємними. Тепер на тому самому шарі беремо білий колір, зменшуємо розмір і збільшуємо прозорість. І тушуємо. Додаємо ще один шар і ще додаємо білого. Додаємо ще один шар під всіма шарами з хмарами. Беремо soft brush і проводимо ось такі лінії. І тушуємо тим самим пензлем. Дуже цікавий ефект виходить. Додаємо ще один шар, беремо білий колір і додаємо деталі хмарам.
Додаємо ще один шар. Беремо найсвітліший такий сіро-блакитний колір. Я використовую пензлик середньої жорсткості. І малюємо холми, кожен холм на новому шарі. Ще один шар і більш темний колір. Оцей. Ще один шар, той самий колір. Тепер малюємо воду. Заливаємо, додаємо ще один шар. Повертаємось назад на е, той пензлик, яким ми користувались, коли малювали хмари. Беремо такий зелений колір і малюємо дерева. Вони будуть е, відділяти е, самі холми від води. Додаємо ще один шар. Тут вмикаємо Clipping Mask, беремо Laser Wood Brush, скидаємо до заводських налаштувань і трохи збільшуємо відстань між мазками. Беремо сіро-зелено-блакитний колір і робимо такий ефект, наче там ростуть дерева. Але при цьому самі дерева промальовувати ми не будемо.
Повертаємось назад до дерев на задньому плані. Беремо більш темний колір, зелений, і той самий пензлик, який ми малювали. Збільшуємо прозорість і додаємо так знизу, наче це тінь. Додаємо ще один шар. Беремо ем, пензлик середньої жорсткості, проводимо лінію. Вона не має бути паралельною з попередньою лінією. І ще одну. І тут стираємо зайве, щоб зробити таку як маленьку, маленьке озерце або щось на кшталт того. Беремо темний колір і той самий пензлик, яким ми малювали хмари. Малюємо дерева. Дерева і кущі. Також це можна малювати, наприклад, Rainforest Brush. Два куща і позаду два дерева. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо більш світлий колір і тим самим пензлем додаємо світлі ділянки. Єдиний момент, що прозорість я зменшую. І беремо найбільш світлий зелений і так само додаємо світла. Додаємо ще один шар під шарами з деревами. Беремо Soft Brush та найсвітліший зелений колір. Робимо світлі ділянки на галявині. До речі, Clipping Mask я не вмикала. Тепер беремо найтемніший колір і малюємо тіні від дерев. Ще можна додати один-два кольори, які вам заманеться. Додаємо ще один шар. Clipping Mask не вмикаємо, беремо Aurora Brush. Робимо відступи між мазками більшими та додаємо текстуру трави.
Додаємо ще один шар, беремо знову soft brush і малюємо стежку. Додаємо ще один шар. Беремо hard brush або medium hard brush і найсвітліший зелений колір. І малюю галявину попереду. Знову soft brush, розмір зменшуємо і малюємо великий камінь. Для його малювання я використовую чорний колір. Заливаємо і е, трохи стираємо все зайве. Додаємо ще один шар під шаром з камнем, soft brush і малюємо ще стежку. Ще один шар. Знову soft brush, більш темний колір і малюємо ділянки, де буде тінь. Ще один шар. Вмикаємо Clipping Mask і беремо Old Brush. Оцей більш світлий сірий такий колір. І малюємо світлу ділянку на камені. Вона буде зверху та збоку. Тепер беремо більш темний сірий колір.
І за допомогою Aurora Brush малюємо текстуру травички. Граємося кольорами на наш розсуд. Додаємо ще один шар. Беремо ем, Dry Brush, нічого в налаштуваннях не змінюємо. Беремо світло-сірий колір і додаємо текстуру на стежці. Ще один шар. Беремо пензлик олівець шість бе, найтемніший зелений колір, і малюємо окремі ділянки, де буде знаходитись травичка. Трохи-трохи. Тепер найсвітліший цей колір зелений і так само. І наостанок повертаємося до води. Додаємо ще один шар, беремо Laser Wood Brush, налаштування не змінюємо, беремо цей світло-блакитний колір. І також, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. А ми побачимося дуже скоро у наступному відео. Поки бережіть себе та па-па!